Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Дітки по доріжці йшли, коробочку чарівну знайшли, а в тій коробочці щось чудове, м'якеньке, різнокольорове. Малята, давайте з вами відкриємо цю коробочку. Сьогодні ми з вами познайомимося з новим матеріалом для ліплення – пластиліном. Цей матеріал дуже незвичайний, з нього можна виліпити все, що ви забажаєте. А ліпити пластиліном потрібно тільки на дощечці. Давайте візьмемо один шматочок пластиліну в ручки. Дітки, який він? М'який чи твердий? Так, вірно, твердий. А щоб став він м'якенький, його потрібно розігріти в ваших долоньках. Від тепла ваших ручок пластилін стає м'якеньким, і ми зможемо з ним пограти. Весело будемо грати, пластилін оживляти. Ось наш пластилін став м'якенький. Тепер ми зможемо його придавити пальчиками, відщипнути від великого шматочка маленький. І навпаки, зібрати маленькі шматочки і один великий. Ще можна відщипнути маленький шматочок пластиліну і на дощечки коловими рухами утворити кульку, горішок або маленький колобочок. Також пластилін можна розкочувати прямими рухами, утворюючи стовпчик або ковбаску. Ще можна з'єднувати у створені стовпчики за краї. Ось так, утворюючи такі бублички. Також можна круговими рухами скачувати кульку та притискати її долонькою до дощечки, утворюючи печиво, коржики та млинці. Малята, скільки всього цікавого можна виліпити з пластиліну, з цієї чарівної грудочки. Гарно всі працювали, настрій чудовий мали. Будемо зустрічі з пластиліном чекати, будемо весело з ним грати. А на цьому все. До побачення!